Зліпімо чудового Диметродона. І не забувай робити це з усмішкою. Візьми пластилін чотирьох кольорів: темно-червоний, помаранчевий, жовтий і зелений. Спочатку зроби ноги. Візьми темно-червоний пластилін і скачай чотири середні кульки. Скачай їх у ковбаски пальчиками. І притисни пальчиком. Розумака, ноги готові. Настав час зробити тіло. Візьми темно-червоний пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у морквинку руками. Потім скачай веретено руками. І вигни пальчиками. Натисни на нього пальчиком. Розумака, тіло готове. Зліпи спину. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у ковбаску руками. І натисни на неї пальчиком. Потім зігни пальчиками. Прокрути і зроби заглиблення олівцем. Розумака, спина готова. А тепер роби гребінь. Візьми жовтий пластилін і скачай 8 маленьких кульок. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Молодець! Гребінь готовий. Зроби-но пальчики. Візьми жовтий пластилін і скачай 12 маленьких кульок. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Ура! Пальчики готові!
Настав час зробити голову. Візьми темно-червоний пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у валик пальчиками і притисни пальчиком. Ура! Голова готова! Час робити очі. Візьми зелений пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Молодець! Очі готові! Вітаємо! Тепер твій Диметродон повністю готовий.
Думаю, мене можна відправляти на виставку. Це точно призове місце.